Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять третій рік. Починає достигати сорт персика Франсуазе. Це перше плодоношення, перший плід. Достигання цього року дуже пізнє. Напевно, відстає днів на п'ятнадцять-двадцять, тому абсолютно всі сорти посунулися по терміну дозрівання. Ось зараз візьмемо, подивимося. Це сигналка, були заморозки цього року, тому сигналка така собі буде не дуже по розміру. Ну, одну я вже скуштував, тут їх пару штук було. От, одну я скуштував, смак досить мені сподобався. Зараз ще цю подивимося. І так, продовжимо наше відео. Зараз я вже ось зірвав, трошки сховався в малину, бо сонце жарить. Прям капець. Так, дивіться, що я хочу показати. Сорт цей схильний ловити клястероспоріоз. Я цього року якби давав, ну, стандартні обробки. От, но сильно на плоди якби не працював, бо там, ну, на дереву чотири-п'ять персиків, ну вибачте мені, зараз влити туди кучу препаратів, зайти в хороший такий мінус, ну, не було просто сенсу. Тому дерева я тримаю так, ну, щоб живці були чисті, гарні, десь там як на листі проскочить, то таке. От, а плоди, от як бачимо, от ось один плід, на жаль, пошкодився. Тому майте на увазі, що перед достиганням треба його чуть-чуть чуть поганяти препаратами, позахищати чуть-чуть потужніше. А так як в мене останніх три тижні були дуже сильні дощі, там прямо зайти не було можливості. А по факту в мене був гарний врожай малини і гарний врожай суниці, і збут на неї був, то, звісно, в мене був акцент захищати спочатку їх, а потім вже по, як кажемо, залишковому принципу захищати вже все інше. Тому деякі сорти, ну от на цій ділянці, де в мене зараз біля будинку, то тільки оцей Франсуазе чуть-чуть зловив клястероспоріоз. Всі інші сорти, ну, в відмінному стані. Тобто майте на увазі, що він трошки чутливий до клястероспоріозу, його треба чуть більше обробляти. Попереднього року я цього не помічав, бо в мене попереднього року був ідеальний захист. Цього року чуть-чуть через ці дощі не вийшло нормально зробити захист. Так, по калібру, ось як бачимо, якраз, якраз шістдесят п'ять, ну, скажімо так, шістдесят чотири. Бачите, чуть-чуть якраз за зазорчиком. В шістдесят він, ну, не, не проходить, якщо взяти от шістдесят.
шістдесят міліметрів, ось бачите, не пролазить. Ось. Не пролазить. Якраз, якраз в шістдесят п'ять, от якраз впритик. Чуть-чуть. один міліметр. Так. Зараз зважимо. Ну, ось така вага. Я думаю, його можна реально вижати десь сто тридцять сто сорок, може й до ста п'ятдесяти в нормальний рік. Бо цього року підмерзання, холода, ну, умови настільки жахливі, що, що по факту я цього року стільки врожаю у мене обмерзло, що я на врожай навіть цього року не дуже й працюю. Там не дуже. Якраз, якраз хімія ота потрачена, що була, якраз вернеться і все. По факту цього року тільки там трошки груші і яблуні будуть, а з кісточковими там два-три плодика на дерево. Ну, до десяти там. Основна маса. Там тільки абрикос цунамі, там е- Преміус, здається. Там ще пару абрикос фаралія, фарбелі, ось ці сорти з урожаєм залишились. І, як не дивно, бігрет, а всі інші, на жаль, без урожаю. Хоча дуже гарно цвіли і дуже гарно опилилися. Так, зараз я вам покажу. Кісточка тут, на жаль, кісточку рознесло, бо дощі лупили прям капець. Ось. Но я пробував в першому плодику, дуже він гарно саме достиг. М'якоть не, не тече. Тобто він реально, от якщо взяти, він реально транспортабельний. Так, він вже перестиг, він вже трошки розм'як, але він транспортабельний. От, і якщо взяти кісточку, кісточка відділяється. Так, зараз я покажу. Не ідеально, але близько до того. От, чуть, чуть-чуть тримається місцями. Но в цілому мені подобається. Ну, трошки. Чуть-чуть. Єдиний <laughs> мінус, що її рознесло. Просто після дощів. Ну, це в багатьох таке буває. Цього року прям дощі не спинити. Я такого року не пам'ятаю. От. По смаку дуже класний.
Сильний персиковий запах. Чимось нагадує Екстрім шостий. Ось. Но в ньому трохи менше, менше цукру. От кислинки, кислинка нульова, майже нульова. Там буквально чуть-чуть вона є, от стільки, скільки їй необхідно. А от цукру, ну, чуть-чуть би хотілося більше, хоча для раннього сорту, ну, вибачте мені, Парацельс на, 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 на цю пору, це ж кисляк такий, що ним, та там плювати, плюватися хочеться. Вибачте, ну, ну що є, то є. От як Red Robin, так само Парацельс, от ними плюватися хочеться. Їх їсти не так само УФО два. Дуже вони по смаку, ну, не то, не то. Коли є щось нормальне, їх не хочеться взагалі. Ось, тому на даний момент я ще подивлюся, що там в мене в саду на другій ділянці. Якщо там є Early Crest і Paracels, якщо, то може я дознімлю ще відео. Ну, скоріше за все, вони там, там вони найбільше постраждали. Тут хоч біля дому хоч чуть-чуть є. А там, там взагалі жах, там просто пройшовся, бачу, там два-три на десять метрів, два-три плодіка. Тобто дуже жалко. Дуже жалко. Цвітіння було просто неймовірне. А маємо, маємо, що маємо цього року, на жаль. Тому ось такий персик. Я задоволений ним. Однозначно з ранніх персиків це, напевно, буде один з найкращих. От цікаво порівняти з Early Crest. Но я ще раз кажу, я не знаю, чи він вижив. Якщо вижив, то порівняю. Та мені здається, він Early Crest взує по смаку. Early Crest він і менш транспортабельний, і не має такого запаху, і він чуть-чуть ніби в деякі роки ніби невеличку терпкість таку має. За Парацельс я взагалі мовчу. Так, він на пару днів раніше, але я не бачу його сенс вирощувати. Ну, хіба що може на півдні, де, де жара реально жарить так, і в нього кислоти буде менше. Бо в моїх умовах це на Хмельницьку область, це не варіант Парацельс взагалі. А от Франсуазе я одобряю. Одобряю, я би, напевно, з ранніх сортів радив садити саме його. От, а потім вже після нього чи Rich May, чи Ruby Rich, ну а там далі вже або Sugar Time, або Extreme шість, ну я би Extreme шість придивився, він ніби чуть-чуть краще. От, а там вже по факту, там вже Каудезі, Royal Glory і так далі. От, так що в цілому, ось я кажу, персик дуже-дуже транспортабельний. От якщо навіть взяти, він, от я його зминаю, він чуть-чуть зминається, але він, він реально твердий. Дуже класний.